Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на зустріч з птахами. Погляньте, як називаються ці птахи? Гава, сорока, горобець. Давайте розглянемо, що є у пташки. Голова, тулуб, хвіст, крила, лапи, дзьоб. Тіло пташки покрите пір'ям. Погляньте, якого кольору пір'я у гави? Чорне та сіре. Яке забарвлення має сорока? Чорне та біле. Які кольори пір'ячка у горобчика? Коричневе та сіре. Давайте порівняємо дзьобики цих пташок. Погляньте, який дзьоб у горобчика. Який дзьоб має сорока?
Який дзьоб у гави? А тепер порівняємо їхні хвостики. Погляньте, який хвіст у горобчика? А якого хвоста має сорока? Який хвіст у гави? Чудово, малята! Тепер ви знаєте, що пташки відрізняються за розміром, кольором пір'ячка, довжиною хвоста, розміром дзьобика. Запрошую вас до творчої майстерні, щоб зробити портрет пташки. Оберіть собі пташку, яку ви хочете зобразити: гаву, сороку чи горобчика. Разом з дорослими приготуйте матеріали. Для портрета горобчика потрібно аркуш папера з зображенням гілки дерева, 4 круга, 2 маленьких коричневих, 2 великих, сірий та коричневий, клей та пензлик, серветка, чорний фломастер, підкладна клейонка або дощечка. Розпочинаємо творити. Викладаємо сірий кружечок над гілочкою. Це тулуб горобчика. Коричневий маленький – голова. Коричневий великий складаємо навпіл. Це буде крильця.
Викладаємо. Коричневого маленького робимо хвостик. Загинаємо один край та інший. Викладаємо. Тепер можемо приклеювати. По черзі починаємо з тулуба. Наносимо клей по контуру. Приклеюємо та притискаємо серветкою. Далі приклеїмо голову. Хвостик. Наносимо клей на одну частину крильця та приклеюємо. Домальовуємо очко та дзьобика. Пригадуєте, який дзьобик у горобчика? Лапки. Якщо ви обрали сороку, вам потрібно один маленький чорний кружечок та три великих. Один білий, два чорних. З білого кружечка викладаємо тулуб. Чорний маленький – голова. Великий чорний кружечок складаємо навпіл. Крильця. Великий чорний кружечок загинаємо з двох боків. Хвостик. Приклеїмо усе по черзі. Домальовуємо лапки та дзьоб. Погляньте, який дзьоб у сороки. Домальовуємо очко. Щоб створити портрет гави, вам потрібно два маленьких чорних кружечка, два великих, чорний та сірий.
Фломастером домальовуємо лапки, очко та дзьоб. Погляньте, який великий та міцний дзьоб у гави. Портрет якої пташки вирішили створити ви? Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!